За останні пару днів дуже багато приходить повідомлень від клієнтів, у котрих вночі оновився Android на планшетах. Е, Якщо, наприклад, у вас оновився Android з дванадцятого на тринадцяте або з одинадцятого на дванадцяте, нічого страшного і складного немає. Тобто я вже це показував, що треба зробити. Нам треба просто дати програмі iGo дозволи. Заходимо на налаштування самої програми в системі, так, дозволяємо доступ до файлів мультимедіа, нажимаємо кнопку «Дозволити», і геодані також завжди дозволяти нажимаємо, і потім наша програма iGo починає працювати так, як і раніше. Але якщо у вас, наприклад, оновився з тринадцятого на чотирнадцятий Android, то така процедура не завжди допомагає. Там буває так, що треба видаляти ці програми і ставити ті, які будуть працювати іменно на чотирнадцятому Android. А це в дорозі не завжди дуже зручно робити, так? То якщо я вам раджу, якщо у вас на планшеті вискакує повідомлення про те, що є нова версія Android, ігноруйте це повідомлення. Не треба робити оновлення прошивки вашого планшету, тим паче в дорозі. Можете це зробити вдома, коли буде час. В дорозі це робити не треба. І ще я зараз покажу, вимкніть автооновлення. Тобто заходимо на налаштування, так, оновлення. І зробіть отак от, у вас буде увімкнений цей параметр, нам його треба вимкнути, щоб планшет сам при наявності інтернету не завантажував нову версію. І тоді все буде добре працювати. Ще я помітив, що планшети Samsung Tab сім Lite версії три тридцять два з чотирнадцятим Android працюють дуже повільніше, чим працювали на дванадцятому або на тринадцятому Android. Так що, якщо у вас є у володінні планшет Samsung Tab сім Lite три тридцять два, я вам взагалі не раджу оновлювати Android до чотирнадцятої версії.